Менше виходить, правильно?
Отже, уряд зменшує витрати на Мінсоцполітики. Наступного року бюджет відомства буде скорочений, увага, на двадцять мільярдів гривень. І на соціальну сферу буде виділено чотириста п'ять мільярдів. Зміни зафіксовані у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, який напередодні ухвалив Кабмін. Тобто Верховна Рада ще, судячи з усього, це не затверджувала, тільки у... затвердив Кабмін. Скорочення бюджету Міністерства соціальної політики планується за рахунок зменшення дотацій пенсійного фонду. Що ж буде з пенсіями тоді? Сьогодні на ці питання і на багато інших відповідає міністерка соціальної політики України Оксана, Оксана Жолнович, яка вже в студії. Доброго ранку, Оксана.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ще раз зазначаємо.
Що ж буде з пенсіями? Як же ж так? Скорочення бюджету, правда, це ще Верховна Рада не затвердила. Це скорочення пов'язані з війною,
Зазначаємо, це важливо, да.
Так, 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 так.
правильно?
Е, як було оголошено і президентом, і прем'єр-міністром, власне, наступний бюджет двадцять третього року є у нас таким військовим бюджетом, де переважна більшість видатків, зокрема п'ятдесят відсотків усіх видатків, йдуть на оборону. І це зрозуміло. Ми нарешті мусимо добити цей напрям і отримати повну перемогу, скажімо так, щоб нарешті перейти до відновлення і мирного життя.
Добити гада.
Разом з тим, звертаю вашу увагу, що практично тридцять п'ять відсотків видатків бюджету нашого – це видатки саме на соціальну сферу. Відтак вони в рамках цілого бюджету займають вагому частину, тобто значну вагу.
Яка зараз середня пенсія в Україні? чотири тисячі гривень.
Зараз середня пенсія до чотирьох тисяч,
Ну, менше
Це значить, що в
так.
навіть, так?
наступному році це буде три тисячі, так?
Ну.
Ні, те так само.
Це просто не враховується інфляція.
Навіть трішки вище, тому що е, повноцінна, наразі повноцінна інфляція враховується тільки з урахуванням підвищення прожиткового мінімуму в грудні.
Угу.
Але я хочу звернути увагу і вашу, і всіх.
Угу.
Цей бюджет е, є військовим бюджетом в розумінні не тільки того, що ми всі основні видатки спрямовуємо на оборону, але й в розумінні того, що ми будемо його, по суті, щомісячно переглядати.
Угу. Угу.
Тобто буде а, синхронізуватися відповідно до курсу долара і індексуватися відповідно, да?
Так, так. Е, власне, не, не зовсім так. Ми будемо його переглядати, перенаправляючи видатки дуже швидко, е, бо є дано така можливість Кабміну е, в рамках військового часу.
А як?
І це реально буде, так? От так швидко перенаправляти потоки.
Е, так, так, так. Будемо, звичайно, реально так швидко перенаправляти.
Тобто пенсії не зменшаться?
Не зменшиться. Пенсії точно не зменшаться. Це не закладено, тому що е, збільшується, закладено збільшення росту власних доходів пенсійних, пенсійного фонду.
Угу. Угу.
І ми думаємо, що, власне, так і буде. Е, власні доходи пенсійного, тобто страхові внески, які наповнюють е, і мають повноцінно наповнювати пенсійний фонд, вони збільшуються.
Угу.
Ми розраховуємо на їх збільшення. Відповідно, тому я впевнена, що ніякі пенсійні виплати не зменшаться, вони трохи зростуть з врахуванням того, що у нас в грудні Буде підвищено прожитковий мінімум, і це зростання в загальному по пенсійній системі десь буде сімдесят мільярдів нам коштувати.
Угу.
Але, звісно, ми потребуватимемо ще додаткових грошей для того, щоб провести повну індексацію в березні. І тут ми не закладали остаточну суму, тому що треба буде ближче до того часу порахувати розмір тієї інфляції та
Угу.
Угу.
визначити ту суму, яка буде потрібна для індексації.
Угу.
Оксана,
А є прогноз інфляції, до речі, у вас вже на сьогодні?
От,
Близько тридцять відсотків, те, що ви
Да, оце
ну, так, ще
озвучили.
воно і є та цифра,
Так.
говорили, на сім
да.
в нас є опитування, яке ми зробили стосовно пенсії.
відсотків більше, ніж...
Давайте його разом подивимося, ви потім прокоментуєте.
Давайте.
Леся Павлівна з Тернопільщини. Там працювала фармацевтом і має тридцять чотири роки стажу. Зараз їй шістдесят сім, і жінка вже дванадцять років на пенсії. Каже, сума не надто додавалася за всі ці роки.
Ми получали тисячу вісімсот, а потім дві двісті, дві чотириста, а тепер дві вісімсот п'ятдесят.
В Україні за ці гроші могла купити небагато.
Ну таке, в магазин сходити пару раз і все. І просто все, бо ні ліків купити, ні комунальні заплатити неможливо, бо нема з чого, якби так, напевно, не діти трошки помагали. А ще на, ходила на роботу, правда.
В березні Леся Павлівна виїхала до Польщі. І там, розповідає жінка, вижити на ці гроші ще більш нереально. Польські пенсіонери отримують двадцять одну тисячу гривень. Це три тисячі злотих. А якщо перевести нашу пенсію в злоті...
То є чотириста злотих, то зовсім нічого. Ну, ну зовсім піти в магазин два рази, три і все.
А от як живуть наші пенсіонери в Україні під час війни, ми теж провели опитування. шістдесятивосьмирічна Тетяна Анатоліївна отримує мінімальну пенсію. Їй до двадцяти п'яти років стажу не вистачило допрацювати всього чотири місяці.
Ой, дуже тяжко. Хожу по безплатних обідах, пайки получаю. Діти допомагають трошки.
Можете перерахувати, на що ви витрачаєте гроші? От що вам потрібно?
На платіжки, на олію, на сахар, на муку. Блінчики більше печемо, налиснички такі.
Микола Іванович – ровесник пані Тетяни. Чоловік ще досі працює фізиком і отримує підвищену пенсію – шість тисяч гривень. Каже, має робочого стажу понад п'ятдесят років. Йому вистачає.
На їжу, на ну, деякі речі купую. Я е, їжджу на метро Петровка, там блошка, книги, там різні речі.
А що ви любите їсти?
Їсти. З задоволенням відповідаю на питання. Е, я люблю борщ і котлети.
Це дві коронні страви, які пана Миколу навчила готувати ще мама. Своєї родини чоловік не має, тож готує суто для себе. І на ці гроші, каже, ситий, але дозволити собі може мало. А пані Світлані вісімдесят п'ять.
Пенсия у меня сейчас четыре пятьсот шесть, кажется.
Вот, е, стаж у мене большой, такий, як потрібно для пенсії, більше тридцяти восьми років. І мені в цьому році надбавили пенсію на вісімнадцять гривень. Оце все, що я можу сказати про пенсію.
Пані Світлана каже, часто їй допомагають благодійні організації, адже вона має проблеми зі здоров'ям і цих грошей вистачає лише на ліки.
Ну, отже, почули, так, історії пенсіонерів, і, і е, окрім того, що там чотири з половиною тисячі, так, отримують то, е, пенсіонери, то більшість з них там дві-три тисячі, так?
Та от пише глядачка Тетяна, дві тисячі триста, про які чотири йде мова?
Більшість з них. О, я ж про це, я ж про це і кажу, що е, більшість з них цих чотирьох навіть і немає. А, е, і з-за кордону виїхало, виїхало там, да, там дев'ять мільйонів людей, і серед них багато пенсіонерів.
дев'ять мільйонів, так.
Яким чином їм нараховуватиметься пенсія?
Власне, для тих пенсіонерів, які шукають тимчасового притулку від війни за кордоном, нічого у виплаті пенсії не змінилося і не зміниться.
Угу.
Це громадяни України, яких ми продовжуємо підтримувати і виплачувати їм ті виплати, які їм призначено. Єдині випадки, коли пенсія припиняється, це визначено чинним законодавством вже давно, коли людина виїжджає на постійне місце проживання за кордон.
Угу.
Але в даному випадку це не
А от дивіться, тут є така...
Це не стосується тих людей, які шукають тимчасового притулку, тому що
стосується. Е,
Угу.
їхній статус в всій Європі визначений як тимчасовий.
Угу.
Ми, власне, вони не біженці, це окремий статус, який визначений для наших громадян, і всі розуміють, що це є тимчасове перебування з врахуванням кризи війни.
Угу. Угу. От зараз ваша відповідь, я, я вже
Зазначимо, дев'ять мільйонів виїхало, це важлива цифра. дев'ять, да.
ми вже
говорила, так.
Угу, да.
сказали її, так.
Е, дуже важливі слова ви зараз сказали, тому що от ходять такі чутки. От наша глядачка написала нам, е, яка виїхала до Німеччини, вона поділилася власним досвідом, попросила не називати її ім'я. Жінка розповіла, що ходять чутки, нібито в Німеччині позбавляють допомоги тих, хто отримує пенсію в Україні.
Угу.
А у нас начебто хочуть позбавити пенсії тих, хто виїхав за кордон.
Хто виїхав за кордон.
Чи ді... Ну, от ви вже відповіли, що це, що це не так.
Ні, ні. Такого немає, в нас таких намірів немає. Можливо, іноземці і визначають, тому що коли вони визначають той обсяг допомоги, який надається, вони враховують доходи
Угу.
Що ти ще щось маєш отримувати.
людини. Так, власне, всюди в світі загалом при допомозі людини враховується весь її дохід.
Угу.
У нас теж є такі програми, зокрема програма малозабезпеченим, коли ми враховуємо, скільки людина отримує.
Угу.
Наприклад, якщо ви говорите про людей, що отримують невелику пенсію, то зазвичай усі ці люди ще додатково від держави отримають субсидію на покриття
Угу.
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 своїх комунальних видатків.
Комунальні.
Так, якщо вони в родині живуть, і ми порахуємо, що їхні доходи в загальному, там, залежно від того, яка категорія родини, також не відповідають рівню малозабезпеченості, вони ще додатково отримують допомогу по малозабезпеченим, і багато пенсіонерів отримують цю допомогу. Тобто це не єдина виплата, яка держава людям надає.
Угу.
Можливо, в нас тому є і плутанина, що за кордоном це зазвичай одна якась універсальна виплата, яка дуже прозоро розраховується.
Угу.
Маєш такий дохід, нічого не отримуєш, не маєш такого доходу, от ми тобі до нього там до базового платимо. У нас поки що такого немає, у нас дещо інша система, тобто вона досить множинна, тому що ми і окремо комуналку покриваємо, і допомогу малозабезпеченим, і одиноким матерям.
Може, треба брати приклад, так як в них це зроблено?
Звісно, хочемо брати цей приклад, хочемо спростити це все, об'єднати, уніфікувати.
Угу.
Разом з тим, можливо, якісь такі непотрібні виплати, вони і пропадуть, але перейдуть в більш глобальні, які будуть залежати.
Угу. І все стане прозорим.
Так, все стане більш зрозумілим.
Оксана, питання, яке є надзвичайно актуальним і важливим, це окуповані і деокуповані території. Як там люди будуть отримувати пенсію? От зараз велика частина Харківської області, яка довго була під окупацією, деокупована.
Так.
Чи будуть ті пенсіонери, які там зараз уже на звільнених землях, отримувати пенсію, яку вони не отримували за минулі місяці?
Звісно, всі пенсії людям, на які зараз перебувають в окупації або де ведуться активні бойові дії, нараховуються і нараховувалися, і виплачуються, і перераховуються їм на їхні банківські картки.
Угу.
А там, де люди отримували свою пенсію на, через Укрпошту, і Укрпошта не могла її виплачувати, то ми відкривали такий передрахунок в
Угу.
Угу.
Ощадбанку і клали ці гроші туди, на рахунок Ощадбанку.
І зараз вони зможуть ці гроші забрати.
Звісно, з паспортом в Ощадбанк. Укрпошта вже поновила виплати там.
Угу.
Я знаю, що всі, хто отримували, вони вже поновили. На банківських картках гроші для всіх є. Єдина проблема, що, можливо, не всі банківські відділення вже зараз відкриті.
Балаклія, бачимо.
Угу.
Але ми разом з тим взаємодіємо з банками, щоб вони хоча б мобільні бригади, банкомати запускали, щоб люди могли знімати свої гроші. Гроші у них на рахунках є, вони збережені.
Угу.
Єдине просто, що їм, очевидно, треба буде їх, ну, фізично зняти. Може бути проблема із діючими банкоматами на тих територіях.
А що з субсидіями, питання великі, друзі? І от про це поговоримо буквально кілька секунд. Будьте з нами.
Нині близько двох мільйонів, да, здається, пані Оксано, домогосподарств отримують субсидії автоматично.
Так, два.
А м, виплати будуть нараховувати, як уточнюється, і виплачувати через пенсійний фонд. Як зміниться процедура, які нюанси?
А, власне, так, ми плануємо з врахуванням того, що у нас бюджет взагалі оптимізований. І хочу звернути вашу увагу, насправді найбільше оптимізовані саме адміністративні видатки у всіх сферах. Тобто певні ті витрати, які ми на там, оплату, капіталку і так далі витрачали.
Угу.
Тому ми оптимізуємо максимально всі процеси, які можемо, щоб зробити їх більш такими прозорими, швидкими і коротшими, для того, щоб менше час, менше коштів витрачати на обробку різного роду допомог та виплат. Власне, ця, цей процес, він вже триває близько року. Розробляється така єдина інформаційна соціальна система. Це буде цифрова система, яка поступово поглине в себе опрацювання абсолютно усіх соціальних видатків, які у нас є, в єдиному алгоритмі.
Угу.
Угу.
Тобто вони будуть опрацьовуватися сьогодні. Як це відбувається? Людина звертається в ЦНАП або управління соціального захисту. В кожному районі того управління працівник розглядає цю заяву, перевіряє, чи відповідає людина тим вимогам, наприклад, на призначення тієї чи іншої допомоги.
Для отримання. Угу.
І це досить складно, тому що нам потрібно підключити взаємодію з усіма реєстрами кожному такому управлінню.
Угу.
сімсот точок сьогодні є.
О.
Відповідно, їх всіх адмініструвати, і ще й в кожній ці, в багатьох з цих точок є різне програмне забезпечення. У нас по, по субсидіях, наприклад, і по інших соціальних видатках в рамках держави три різні інформаційні системи використовуються.
Угу.
А потім всі ці відомості про виплати передаються нам, в Мінсоцполітики, в наше державне підприємство інформаційно-обчислювальної системи. Вони мусять це все об'єднувати, формувати єдину відомість. Відомість підписується, передається на казначейство, казначейство виділяє гроші на області, область
Державна бюрократія, звичайно, велика справа.
Угу.
виділяє гроші на райони, район вже розподіляє по людях і роздає вже на конкретні банківські рахунки. Я кажу, великий колообіг грошей в
Угу.
Угу.
природі. Ми хочемо це суттєво спростити. Коли людина звертається в ЦНАП, воно зразу попадає в кабінет пенсійного фонду. Там є вже цифрові інструменти реалізовані, коли система зчитує навантаження кожного працівника пенсійного фонду, дивиться, в кого є менше або більше уже задач поставлених, і цю, цю заявку розподіляє на того, в кого найменше задач.
Розподіляє. Угу.
Угу.
Відповідно, швидкість опрацювання документів в рази підвищиться. Бо ми ж знаємо, що окремі, наприклад, в зах-, на заході України управління соцзахисту просто підвалом звернень
Угу.
Оксана, в двадцять другому році субсидії підняли на дві тисячі гривень в бюджеті.
не, не могли працювати.
Наскільки зараз будуть підняті субсидії в зв'язку з тим, як піднявся...
Будемо розраховувати в зв'язку з інфляцією, якраз в жовтні почнеться перерахунок для кожної людини. Це залежатиме від того, яка буде платіжка.
Угу.
Чесно кажучи, ми не очікуємо збільшення платіжки, бо є певні меморандуми з надавачами послуг, були закуплені певні об'єми палива для того, щоби не збільшувати його в цей складний житті, зимовий період.
Угу.
Тому я думаю, що платіжки зростуть несуттєво, відтак десь приблизно той самий рівень субсидії і мала би визначатися.
Угу.
Але розмір все одно буде визначений з початком опалювального сезону.
Угу.
Зараз, що би я радила людям, хто бачить, що в них вже недостатньо доходу, щоб самостійно покривати комуналку, будь ласка, вже звертайтесь, не очікуйте, щоб це було в спокійному плановому режимі. Вам документи розглянули, призначили, і вже з жовтня ви могли отримувати свої гроші.
Спасибі.
Зрозуміло.
Будемо бачити і запрошувати в ефір. Будемо стежити, як реалізовуватиметься соціальна політика в тих умовах, яких ми є. Нагадаємо, що уряд ухвалив бюджет на двадцять двадцять три. Чекаємо на вже свій крок з боку Верховної Ради України. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович була у нас в гостях. Дякуємо дуже і рухаємося далі.
Дякуємо вам, Оксана. Дякуємо. У вас важкі.
Незабаром уроки історії.